Цими вихідними в Івано-Франківську пройшов чотирнадцятий всеукраїнський турнір з боротьби вільної Ю тринадцять, Ю сімнадцять, присвячений ветеранам боротьби Прикарпаття та полеглим захисникам України. У заході взяли участь понад двісті борців з усіх куточків України. Цей турнір не просто про спорт, це вшанування пам'яті тих, хто стояв за незалежність України, і повага до ветеранів, які передають молоді неоцінений досвід.
Вітаю, шановне товариство. Дякую Господу, дякую героїзму наших захисників за можливість проведення сьогоднішнього турніру на рівні Асоціації спортивної боротьби України та нашої обласної федерації вільної боротьби. За ці багато років ми провели дуже велику кількість заходів від міжнародних до всеукраїнських різного масштабу. Але саме цей турнір для мене є найрідніший. Це як наша дитина, як моя дитина, тому що ми роками вшановуємо наших уславлених, досвідчених ветеранів боротьби, які нас в свій час направляли, які нам допомагали, які нам підказували і нас сформували. А зараз вже можу сказати сміло, що на цьому турнірі, на цьому прикладі взаємодії поколінь вже виросло ще одне покоління, які нещодавно боролись на цих килимах, а сьогодні вже є тренерами, спортивними функціонерами, успішними бізнесменами, які цьогоріч також долучаються до проведення нашого турніру. Хочу принагідно висловити велику вдячність всім людям, які тут сидять, їх неймовірна кількість почесних гостей. Це друзі, меценати, партнери, спонсори, спортивні функціонери, обласна, міська влада, які спільними зусиллями підтримують наших спортсменів. Завдяки цьому вони можуть лунати гучно на міжнародних аренах. Тому щиро вам дякую. Давайте всіх цих поважних людей привітаємо гучними оплесками. Буквально два тижні назад закінчився чемпіонат Європи, де хлопчики показали неймовірний результат. Збірна України посіла вперше друге загальне командне місце, виборовши п'ять медалей. Дві золотих і три срібних. І чотири з цих медалей – це представники Прикарпаття. І для мене це особливо приємно, думаю, як і для всіх наших ветеранів. Тому хочу наших е- героїв згадати. Це Ігор Олійник, це Артур Костюк, це Зураб Алоєв, це е- також у нас його брат Алоєв Роберт. Тому давайте гучними оплесками їх привітаємо. Це великий успіх нашої прикарпатської боротьби. Це раніше ми не могли про це навіть мріяти.
Переможці турніру отримали нагороди з рук франківського бізнесмена та мецената Олександра Чмихова. Віталій Чорненький, Тарас Яковен, Голос-Інфо.